Доброго дня! Відділ з питань фізичної культури та спорту цієї осені запроваджує новий пілотний проект під назвою «Шкільні спортивні ліги Дрогобицької територіальної громади». Що це за проект? Це змагання серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів нашої територіальної громади з різних видів спорту. Ми в цьому році обрали 4 види спорту: це баскетбол, волейбол, пляжний волейбол та бадмінтон. Ці спортивні шкільні ліги, вони дуже вкрай навіть необхідні для наших школярів. Чому? Тому що, по-перше, тривалий час наші діти не мали нормальної змоги приймати участь у різних змаганнях такої великої кількості. І в цей раз вони будуть мати це можливість. Цей проєкт є пілотним. Чому пілотним? Тому що ми тільки опробуємо сам проєкт і подивимось, наскільки він буде ефективним і наскільки він принесе нам певні результати, яких ми очікуємо. Хочу трішечки розказати про сам проєкт. Що це за проєкт і як він буде відбуватися. Приблизно десь з листопада місяця у нас починається, навіть не з листопада, а більше сказати, з жовтня місяця з середини починається перший етап цих ліг. В першому етапі кожна школа проводить свої внутрішні змагання, де формується склад збірної команди з того чи іншого виду спорту. Другий етап у нас розпочинається з листопада, грудня місяця з різних видів спорту по-різному, де команди будуть змагатися між собою в цих шкільних лігах по районному розподілу. І фінальний етап – це у нас третій етап, де переможці команди другого етапу будуть змагатися одна з одною, щоб стати переможцем та чемпіоном цих шкільних спортивних ліг з виду спорту. За результатами переможці отримують цінні призи, інвентар та перехідний кубок. Перехідний кубок – це кубок, за який їм доведеться боротися у наступному сезоні наступного навчального року. Організатори, відповідно, очікують залучити максимально, навіть не максимально, а приблизно 1500, а то і більше учасників, тобто дітей та молоді до цього заходу. І якщо цей захід буде мати інтерес у нашого суспільства, у наших дітей, молоді та інших зацікавлених осіб, то ми попробуємо на наступний сезон додати ще декілька видів спорту. Мене часто запитують, для чого це потрібно, що нам це дасть. Ну, я хочу відповісти на це запитання, для чого це потрібно. Ну, по-перше, ми забираємо дітей з вулиці і залучаємо максимально до занять фізичною культурою та спорту, цим і оздоровлюємо їх.
По-друге, ми розвиваємо ті види спорту, які пропонуємо на даному проєкті. І по-третє, ми показуємо дітям, що можна жити по-іншому, можна жити цікавіше, можна жити спортивним життям. І спортивне життя, воно надає більш впевненості в собі, стресостійкішими діти стають. Тобто ми хочемо показати, що спорт показує і надає багато можливостей. Багато можливостей як на фізичному рівні, так і на внутрішньому саморозвитку. Хочу звернутися до адміністрації шкіл, до учнів тих самих навчальних закладів, до вчителів, до батьків тих дітей активно підтримувати свої команди, вболівати, допомагати в організації і підготовці до своїх команд. І я вірю в те, що нас вдасться цей проєкт провести досить якісно, на хорошому професійному рівні. І я впевнена, що дітям буде цікаво.